Чимало українських акторів працювали в Росії до початку подій 2022 року. Багато з них активно брали участь у зйомках фільмів і серіалів, здобували популярність серед російської аудиторії та інколи не уникали ролей, які уможливлювали їхнє перебування на російському телебаченні. Однак після 24 лютого 2022 року, коли багато українських діячів культури, в тому числі й акторів, прийняли важливе рішення назавжди припинити свою діяльність на території РФ. Однією з таких акторок є Ганна Кузіна, яка до початку війни була відома своєю роллю в популярному російському серіалі «Універ». Страшні події застали Ганну Кузіну в Києві. На початку повномасштабного вторгнення Росії, коли на столицю почали падати перші російські ракети, Ганна та її сім'я були підготовлені. Чоловік Кузіної, який був учасником АТО, готувався до поганого ще до 24 лютого 22 року. Завдяки йому сім'я мала все необхідне для того, щоб швидко евакуюватися у разі загрози. Вони зібрали тривожні валізки, у яких були найнеобхідніші речі. У перші години після того, як Київ опинився під атакою, чоловік Ганни оперативно вивіз її з дитиною на захід України. Вони пробули там лише один день, оскільки ситуація продовжувала загострюватися. Родина вирішила шукати притулок за кордоном. Кузіна разом із дитиною вирушила до друзів у Німеччину. Невдовзі акторка переїхала до Франції. Вона почала організовувати збори для ЗСУ, ініціюючи допомогу всіх своїх підписників та друзів. Ганна активно використовувала соцмережі для того, щоб нагадати світу, що відбувається зараз в Україні. Чоловік акторки, котрий до цього був учасником АТО, приєднався до лав Збройних сил України. Ганна Кузіна стала широко відомою завдяки своїй ролі в популярному російському серіалі «Універ», де вона зіграла персонажа Яну Семакіну. Ця роль принесла їй велику популярність, що стало важливим етапом у її кар'єрі. Проте Ганна прийняла рішуче і важливе рішення залишити все, що пов'язувало її з Росією, і відмовитися від подальшої кар'єри в цій країні. В перший день повномасштабного вторгнення Кузіна публічно висловила свою позицію. Вона позначила себе як українку, написавши допис у своїх соцмережах. Вона підтримує свій народ, а її серце і душа залишаються з Україною. Нині Ганна Кузіна відновила свою акторську кар'єру та знімається в українських повних метрах та серіалах. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.